25 червня до Кам'янця-Подільського на щиті повернувся Костянтин Баришполець. Йому було лише 25. Доля не шкодувала хлопця з дитинства. Він рано втратив матір, жив із дідусем, а потім опинився в інтернаті. Саме там у 8 років його прийняли у родину Войнаровських.
Йому було 8 років, 9-й рік було Кості. От. І ми подивилися в інтернет, що вирішили брати. І я кажу: Маша, його точно беремо, сумні очі. Дуже сумні очі такі, не по-дитячому. Потім, коли ми вже взяли, вияснилося, що тато алкоголік, маму так бив, що вона від раку і померла. А тато, в нього дідусь був. І він в цього дідуся підбивав його підглядати, де той пенсію ховає. І Костя потім все життя мучився, каже: тато, я такий гріх брав, що потім він збирав бутилки, ну, він перший, другий клас ходив, в школи тікав, щоб цей місяць якось з дідусем щось їсти, розумієте?
У родині Войнаровських Костянтин був четвертою прийомною дитиною, мовчазний і дисциплінований. На фронт пішов свідомо, добровольцем. Його рідні кажуть, був із тих, хто не ховався, а шукав, чим може допомогти іншим.
Він людина був дуже нематеріальна. Він наскільки був щедрий, він, наприклад, своїй сестрі, яку ми взяли, вона воює у нас, а зараз вона вагітна, то вона йому дала гроші на телефон колись кнопочний. От він був на фронті, дзвонить звідти, каже: тато, а ну, відчуття в нього, видно, все-таки є, що він мав загинути.
Разом із Костою служив і бойовий побратим Ілля Корнійчук. Разом вони пережили бої, втрати й надію на повернення.
Пам'ятаю, коли ми прийшли на службу, це було 5 грудня 2022 року, ми вступили до лав Збройних сил України. Спочатку я не міг розуміти, який він, бо він був дуже скритим таким, він був таким тихим, я не розумів його. Але коли ми попали у бойові дії, я зрозумів, що це людина сильна духом. Це людина, яка має таку якусь волю, таку козацьку волю, якийсь такий дух, дух свободи, який просто підтримав його всі ці роки.
І він вже півроку був на передовій, і звідти мені дзвонить один раз, каже: тато, я тиждень на відпочинку, 2 місяці там. Я на нього визволився, кажу: Костя, ти що, як 2 місяці, як психіка максимум там витримує 2 тижні, і того там 2 тижні, тиждень там, два. А він каже, розумієш, каже, я один тиждень ти звикаєш обстановку, де снайпера, де що, а другий тиждень вже фактично треба йти. Значить, виходить, ефективності тої немає, розумієш?
Поховали воїна на меморіальній алеї слави у Кам'янці-Подільському. Ім'я Костянтина Баришпольця назавжди залишиться в пам'яті міста, яке він боронив до останнього подиху. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».